Десять аварій від початку року за участі неповнолітніх. Підлітки спричинили Д Т П на мотоциклах та скутерах. Попри вік, відсутність прав та досвіду, вони дедалі частіше сідають за кермо двоколісного транспорту, іноді з фатальними наслідками. Що робить поліція і як школярів вчать відповідальності – в сюжеті нашого Кирила Верязкіна.
Без досвіду та прав, зате вже за кермом мотоцикла. І як наслідок десяток аварій за участі неповнолітніх. Останнє Д Т П сталося кілька днів тому. Молодий водій не впорався з керуванням під час обгону. Результат – зіткнення з двома авто.
п'ятнадцятирічний мотоцикліст, мешканець Надвірнянщини, на завкругленій ділянці дороги обрав безпечну швидкості руху, не впорався з керуванням. У результаті виїхав за межі проїзної частини дороги та наїхав на бордюр. Внаслідок Д Т П неповнолітнього з травмами доставлено до лікувального закладу.
Щоб зменшити ризики, поліцейські вирушили у школи. Говорять із старшокласниками про правила, відповідальність і наслідки.
Поліцейські офіцери громади з сектору ювенальної превенції, також працівники сектору освітньої безпеки на систематичній основі проводять тренувальні, навчальні лекції в навчальних закладах щодо дотримання правил дорожнього руху серед неповнолітніх осіб. Більш актуально це осіб старшого віку перед неповнолітніми, це у нас учні дев'ятих, десятих, одинадцятих класів, на дотримання ними правил дорожнього руху та попереджено їх про настання адміністративної та кримінальної відповідальності в разі нехтування цих правил.
Підліткам нагадують, до шістнадцяти років за кермом не можна, інакше штрафи для батьків, після лише з правами.
Визначеним учасником дорожнього руху є особа, яка керує тим чи іншим транспортним засобом. Якщо це велосипед, це у нас є велосипедист. Якщо це двоколісний мототранспорт, то це є у нас скутерист, мотоцикліст. Вони всі керуються правилами дорожнього руху. Щоб керуватися правилами дорожнього руху, особа, яка досягла шістнадцятилітнього віку і пересіла на двоколісний транспортний засіб, повинна закінчити відповідне навчання, скласти іспит з теоретичний, практичний.
Мені чотирнадцять років, я маю велосипед, ну, двоколісний транспорт. Я дотрим-, дотримуюся правил дорожнього руху на велосипеді. На уроці з поліцейськими дізнався, що адміністративна відповідальність настає з шістнадцяти років. До шістнадцяти років відповідають батьки.
Коли ми їдемо на двохколісному транспорті, потрібно мати знання правила дорожнього руху і використовувати засоби безпеки. Це є шолом, налокітники, наколінники і світловідбиваючі елементи для того, щоб водій в темну пору побачив людину, яка їде.
Правоохоронці регулярно зупиняють мотоциклістів, перевіряють документи, технічний стан і навіть екіпірування.
Ваші документи, пані, пане водій.
Посвідчення водія отримали.
Так.
Так, знаєте, що перед початком руху маєте перевірити транспортний засіб на справність, обов'язково мати мотошолом, так? Дотримуватись правил дорожнього руху.
Штраф за керування без дозволу неповнолітніми становить три тисячі чотириста гривень, а їзда за відсутності водійських прав може каратися стягненням у понад сорок тисяч.